Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Що Всесвіт вам пророкує? Реалізація ваших планів, які ви маєте. Ви самодостатні по відношенню до цього, але тривалий час велася гра за вашою спиною, і ситуація загалом розбивала вам серце. Ви не могли здійснити ті мрії і досягнути того, про що ви мріяли і чого бажали. І от що Всесвіт вам пророкує, а ви досягнете того, про що мрієте і чого бажаєте, і будете задоволені, будете наповнені, стабілізуєте загалом ситуацію і відчуєте себе переможцем по відношенню до взаємодії з тими, які вели гру за вашою спиною, до самої ситуації, без діяльності, без грошів'я, неможливості змінити ситуацію, коли сама ситуація розбивала вам серце, бо ви не могли вплинути на це все. А на вашу ситуацію в вашому житті впливав чоловік, який вів гру за вашою спиною і руйнував можливості досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Вона навіть і негативний вплив. Насамперед він тримав вас в сумнівах стосовно власної ресурсності. Він впливав загалом на ситуацію в вашому житті. Головне, що вам потрібно вірити в себе, незважаючи, що б не відбувалося, і як би він не бажав вам доводити те, що ви безресурсна по відношенню до досягнення, ви повинні вірити в себе, що ви самодостатні, і ви зможете досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Проявіть просто терпіння по відношенню до ситуації. Повільно, але ви здобудете саме те, про що мрієте і чого бажаєте. Не знаходьтесь в ілюзії. В ілюзії знаходиться цей чоловік, бо він впевнений в тому, що у нього достатньо ресурсів і сил, щоб саме вплинути і впливати і надалі на ситуацію в вашому житті, закривати вам шляхи і не давати вам можливості досягати. Ні, це так не буде продовжуватись. Ви підете зовсім в іншому напрямку, вам відкриються шляхи, ви досягнете благополуччя і достатку. Говорять тільки це, що активно проявляйтесь. Вірте в себе, що ви маг. Ви саме та людина, яка досягне того, чого прагне. Хто б яку гру за вашою спиною не вів. Кожний отримує по діянням. Дякую.